Український сонцепоклонник, автор відомої повісті «Тіні забутих предків» Михайло Коцюбинський народився 17 вересня 1864 року у Вінниці. Його назвали сонцепоклонником, бо над усе любив сонце, квіти і дітей. Служив звичайним клерком у статистичному відділі Чернігівської управи. Михайло Коцюбинський так і не здобув офіційної вищої освіти. Закінчив Шаргородську духовну семінарію. Університет так і залишився мрією. Але він був високоосвіченою людиною і читав дуже багато, знав 9 мов, 3 слов'янські, 3 романські і 3 східні. Літературна кар'єра Михайла почалася з повного провалу. У 1884 році він написав оповідання «Андрій Соловко» або «Вченіє світ, а не вченіє тьма». Цю першу спробу молодого автора було оцінено вельми скептично. Після цього він кілька років не робив нових спроб. Михайлу Михайловичу ми завдячуємо появі в українській літературі нових напрямів. Зокрема, він перший, хто почав використовувати у своїх творах імпресіонізм, глибокий психологізм, неореалізм, елементи експресіонізму тощо. А основним його здобутком дослідники називають напрям модернізму. Михайло Коцюбинський – яскравий приклад сильної особистості із вираженою громадянською позицією. У 1882 році за зв'язок з національно-визвольним рухом письменник потрапив під арешт. Навіть після його звільнення поліція продовжувала таємно стежити за митцем і кілька разів проводила обшук у його помешканні. Михайло Михайлович майже півроку пропрацював у редакції газети «Волинь». На жаль, про цей досвід письменник відгукувався досить негативно. Через важкі умови праці та погане фінансування редакції співробітникам часто доводилось бідувати. На додачу до цього Коцюбинський був змушений постійно боротися з цензурою та запереченнями редактора на той чи інший матеріал для публікації. Життю письменника присвячена стрічку «Родина Коцюбинських». Михайло Коцюбинський любив багато подорожувати. Одним з його найулюбленіших місць для подорожей стала Галичина. Найвідоміший твір письменника «Тіні забутих предків» був написаний під враженням після чергових відвідин Гуцульщини. Його вразила природа, звичаї, повір'я, життя гуцулів. Автор провів велику підготовчу роботу, зібрав етнографічний матеріал, самостійно спостерігав та вивчав звичайних людей, користувався фольклорно-етнографічними збірниками Гнатюка і Франка. Роботу над твором він почав 25 вересня 1911 року, а завершив уже в жовтні цього ж року у Чернігові.
Через рік повість була надрукована у Львівському літературному науковому віснику та журналі «Завєти» російською мовою. Жанр твору – соціально-побутова повість з елементами філософської.
В творі розповідається про кохання Івана і Марічки, українських Ромео і Джульєти. Яскраво передано побут і життя гуцулів. На початку твору розповідається про закохану молоду пару Івана та Марічку. Вони належали до ворогуючих гуцульських родів Палійчуків і Гутенюків, боротьба між якими тривала уже давно. Проте це не стало на заваді їхньому коханню. Згодом Іван тривалий час змушений перебувати в наймах на полонині, а повернувшись, він дізнається про смерть Марічки. Іван важко переживає загибель коханої. 6 літ не було чутки про нього, на сьомий раптом з'явився, одружився з Палагною та почав ґаздувати. З часом Палагна стала любаскою сусіда Юри. Іван про це знав, проте йому було байдуже, тому що він не міг забути Марічку та змиритися з болем. Якось хлопець пішов у гори й почув там голос Марічки, попрямував за ним і зустрів кохану у вигляді мавпи. Після короткої розмови вона зникла, натомість Іван зустрів чугайстра і спробував відволікти його, запросивши у танок, щоб Марічка могла якнайдалі утекти. Після танцю з лісовиком головний герой пішов за голосом коханої і зірвався в урвище. Наступного дня його ледь живого знайшли пастухи. Згодом він помер, і його поховали за місцевими звичаями. Поетика твору розвивається у двох напрямках. З одного боку, автор використовує традиційний сюжет, з другого – вдається до складніших форм художньої умовності. Особливість твору полягає у підході до зображуваного, у способах сприйняття і передачі образів навколишнього світу. І тут автор виступає як імпресіоніст. У творі письменник зображує ніби два світи – зовнішній і внутрішній, причому часто зовнішній світ не деталізується, а передається точними влучними штрихами, описи яких у повісті немало, подаються ніби реалістично, але в них більше уваги приділяється враженню герою, ніж просто реальному пейзажу. Захоплення внутрішнім світом героя починає сприйматися читачем як реальний світ. У цьому полягає імпресіоністична структурність повісті, відмова від традиційного сюжету, зосередження оповіді на внутрішньому конфлікті, враження від навколишнього світу, матеріалізовані у почутті, настрої, переживаннях, становлять організуючий центр повісті Коцюбинського як твору імпресіоністичного. Імпресіонізм Коцюбинського слід розуміти як особливий стиль, близький до реалістичного напряму розвитку літератури. Письменник виробляє і свої специфічні засоби зображення. Йдеться про Імпресіоністичний пейзаж у повісті «Тіні забутих предків». Напівтони, надзвичайність функції світлотіні – ось що відзначає пейзаж Коцюбинського імпресіоніста. До речі, за сюжетом цього твору Сергій Параджанов створив одноіменний фільм, що став шедевром у світовій кіноіндустрії. 4 вересня 1965 року в кінотеатрі «Україна» відбувся прем'єрний перегляд фільму. Кінофільм «Тіні забутих предків» отримав 28 нагород на міжнародних фестивалях і конкурсах у 21 країні світу, що було неймовірним успіхом і визнанням.